Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Давайте сьогодні розглянемо квітник біля входу в будинок і що саме дає йому привабливості навіть в зимову пору року. Підпишіться на канал, приділіть буквально десять секунд вашого часу. Поставте лайк і вподобайк цьому відео. Чим же забезпечується сталість і декоративність квітника протягом всього сезону? Ось я думаю, що на прикладі цієї частини саду ми можемо все тут і побачити. По-перше, це фони, які можуть бути для квітника. В даному випадку це є стрижені граби в одній із частин цього саду. Дерева, які так само можуть бути у вас в квітнику і бути також або фоном, або рости безпосередньо в квітнику. Це кущі, листяні, хвойні, стрижені, вільнорослі, гарно квітучі, байдуже. Просто їх необхідно коректно поєднати один з одним. І е, безпосередньо е, самі рослини, трав'янисті, квіти та злаки, осоки, е, які можуть бути або зимозелені, що надає нам додаткових фарб е, в зимовий період часу, або вони будуть стійкими, так званими структурними, які будуть витримувати навантаження і зміни температури та погодних умов навіть в зимову пору року. І ось цей весь квітник якраз от можна розібрати по поличкам і все це проговорити. Чим ми зараз і займемось. Я, мабуть, ніколи не забуду слова моєї колеги, з якою ми знімали один із перших роликів, Оксани Кухар. Вона сказала, що коли вона проєктує сад, вона думає завжди, яким він буде взимку. Для мене тоді ще в вісімнадцятому році це було якось дивно. Ми знімали літом, і в мене не було досвіду і розуміння того, про що вона говорила. Але з роками я почав усвідомлювати, як вона була права. І коли ми створюємо квітник, е, до речі, значення немає. На вході, от як у нас зараз тут, чи в будь-якій іншій частині саду, е, не нехтуйте тим, щоб використовувати кущі, не обов'язково хвойні, але зараз мова піде саме про них. В даному випадку це тиси, тому що кущі, вони так само є складовою квітника. І вони ось цю структуру зимову нам і будуть тримати.
Що ми можемо зараз і побачити. Вони тут ростуть третій рік, ми їх посадили в двадцять другому році і складаються з вільнорослих кущів, і на задньому плані є стрижені форми. Буде окремий ролик, мабуть, присвячений, чому ми саме так зробили. І, в принципі, у нас є ролик, коли ми знімали цей квітник десь в двадцять третьому році влітку. Ви можете так само на нього подивитися і порівняти відмінності цього квітника в різні пори року. Але не тільки хвойними рослинами ми можемо надати структуру в нашому саду. І я вам зараз це проілюструю. Ось яскравий приклад. В даному випадку це багатостовбурний кущ яблуні Еверест. Яблуня – це дерево, але в даному випадку вона зараз в форматі куща. І вона не тільки гарна навесні, коли буде цвісти і ще давати плоди, потім навіть деякі ягідки, яблучка і зараз залишаються. Вона і зараз цікава, тому що вона створює ось цей об'єм, оцей каркас навіть на зиму. І він мене влаштовує в цій частині саду, тому що цей шматочок дуже маленький, тут є сходи, а тут є заїзд в гараж. І висадити тут ще якісь кущі із тису, ну, можливо, було б сенс. Але мені здалося, що коли буде от така невеличка рослинка, яка проглядається і видно фасад, воно буде більш цікавіше. Більше того, можна використовувати завжди стрижені кущі. Це е, жива огорожа із кизильника блискучого. Я думаю, ви знаєте його переваги всі. Тут вона просто підкреслює нам вхід в будинок і дає певну вишуканість, можна сказати, і запрошує в будинок, щоб ми могли потрапити до нього. Так як я створюю сади в природному стилі, такі стрижені форми, вони завжди достатньо цікаві, тому що вони формують контраст такої розхлябаної природи, якщо можна так сказати, не знаю, і таких стрижених, підпорядкованих форм. Ось ще один е, шматочок цього квітника. Ну, власне, квітник складається з трьох таких частин, це найменший, але е, фоном для нього є е, жива огорожа з грабу звичайного. Так само, чому абсолютно може бути, е, вона і парканом слугує в даному випадку, бо тут містечко, як ви бачите, без парканів, ну майже.
І є фоном для квітника. Це також один із елементів, коли стрижені кущі або формовані рослини можуть бути структурою для зимового саду і для нашого квітника. Ну і ось ще один приклад, коли ми стрижені листяні кущі, в даному випадку бірючина звичайна, ми використали як фон для нашого квітника. Так, там є композиція, вони поєднуються зі стриженими тисами, чергуються з вільнорослими тисами, але все одно вони, ці кущі, в даному випадку бірючини, також грають нам на руку, навіть деякі із них без листя вже, для того, щоб створити або фон, або залишити структуру квітника на зиму. Тут ще квітник цікавий для мене е, тим, що ось, що зараз ви побачите в снігу, це все є смуга газону. Вона така достатньо довга, ну, вздовж всього квітника, але ну, не широка, метра там може три. Е, і хотілося створити квітник, наповнити його такими рослинами, які і з газоном будуть підкреслювати його оцю смугу, знаєте, смарагдову, і щоб вони зимою були цікаві, і щоб безперервне цвітіння було. В принципі, мабуть, так всі квітники потрібно створювати, але для мене чомусь от вхідна частина, вона більш така вимоглива, тобто я ставлю більше таких собі, е, ну я таким є для себе внутрішнім цензором, що там можна використовувати, а що ні. Е, і е, ось тут ми е, використали достатньо багато зимозелених рослин, в даному випадку осок. І ось ці плями, які ви бачите, і будете бачити, коли я буду рухатися вздовж квітника, це осока Irish Green. Подивіться, наскільки зимою вона гарна, як вона наростає. Вона трішечки розповзається, що для нас абсолютно не критично, це керовано відбувається. Але оці зелені плями вона залишає на зиму і щось підсохло трішечки, але це не критично. Тобто, знаєте, таке поєднання кольору осоки, ну, з газоном, коли він не під снігом, і з тисами по всьому квітнику відбувається. Так само звертає на себе увагу сеслерія осіння. Дуже гарний злак, дуже класний, я вважаю, не хворіючи нічим, принаймні мені про це невідомо. Компактний, але ми побачимо там більше його екземпляри. І зберігаючи на зиму свою структуру навіть волоті. Бачите, ну, суцвіття вона залишає на зиму, на відміну від, наприклад, от щучник дернистий, деякі кущики були, бачите, його зрізали, бо Це був сорт, коли ми висаджували Golden Schleier або Bronze Schleier. Вони достатньо потужно починають цвісти навесні, але десь восени їх волоті, там вже насіння осипається, і вони можуть бути не такими привабливими. А от сеслерія, подивіться, у неї ці волоті залишаються і на зиму. Я не думаю, що там насіння залишилось, воно, мабуть, вже опало, але тим не менш структура залишається. Так само, як і е, спарабол. Спарабол е, повітряний. Е, так, під впливом снігу деякі е, волоті у нього розвалилися і не піднімуться вже. Але ось ця хмаринка достатньо цікава. Я вважаю, що прям, ну, зараз навіть під тим снігом, який вона витримала, просто суперова. Ну і ось ми можемо побачити повтори. Ну, загалом квітники так і створюються, коли ми повторюємо рослини. Так само осока Irish Green. Отут вже під снігом і вже почала відростати, подивіться, бо була тепла погода. Це щучник дернистий, ну там Golden або Bronze Schleier, значення немає, будь-який щучник буде відростати, коли буде температура плюс п'ять. І ось кущі сеслерії, про які я говорив, які тут, тут це один кущ, власне, вам хочу сказати, які от виростають до такого розміру і мають ось таку структуру на зиму. Тобто за рахунок зимозелених рослин, як осоки, не всі осоки зимозелені, але ми використали тут саме такі. Сеслерія, яка декоративна протягом всього року, та щучника, який декоративний навесні, ми сформували каркас із злакових трав. Але це не всі злаки, які ми тут використали. І вам хочу ще сказати, насправді тут квітів дуже багато, їх просто зрізали, бо ну, вони втратили свою декоративність. Е, тобто не потрібно сприймати цей квітник як виключно із злаків. Це неправда, це не так. Квітник достатньо щільно засаджено, е, і в літніх відео це якраз можна побачити, і там велика кількість квітів. Ми про деякі з них, які залишились, і сьогодні будемо говорити, але хочу ще продовжити про злаки. Подивіться, який красень зараз пенісетум східний сорту фламінго. Я до нього завжди ставився скептично з точки зору того, що він коли в жовтні вже висихає, у нього декоративність втрачається. На цьому прикладі я можу тепер сказати, що не тільки полив, але і ґрунт, ну це очевидно, але я тепер бачу цьому підтвердження.
Але і ґрунт сильно впливають на структуру і форму рослини, як він її тримає. Тому що в мене в розсаднику і в садах, які я створював, у власному, у замовників, у нас достатньо важкі ґрунти. Вони суглинки є, там глина, там десь чорноземи, а тут пісок перемішаний з торфом, бо ми тут міняли ґрунт, я просто знаю, який він тут є. І рослина дійсно гарно тримається весь період. У мене на важких ґрунтах цей пенісетум в жовтні вже потрібно обрізати і, ну, краще на нього не дивитися, бо привабливості у нього немає. На легких ґрунтах, як він гарно себе поводить, і в зимову пору року в тому числі. Ось тут, до речі, можна показати два злаки, які структурні і наскільки вони гарні взимку. Це куничник діамантовий, а це куничник гостроквітковий Карл Фостер. Відмінність їх в тому, що Карл Фостер почне зеленіти ще в березні, як і щучник, і у нього волоті випускаються набагато раніше. І за рахунок того, що в червні він починає вже цвісти, зараз у нього ці волоті вже без насіння, але ще структуру тримають. А у куничника діамантового, який виходить набагато пізніше і починає цвісти аж в серпні, і він має абсолютно іншу структуру куща, волоті гарно тримаються. А тут ми можемо побачити, наскільки куничник, коли формується із нього певна група, тримає цю вертикаль. І наскільки він взимку залишається гарним і привабливим, так само, як і просо. І я вам ще хочу сказати, це із мого досвіду, що із пенісетумом східним, що із просо, дуже часто просо валяться через перелив, перезволоження, тому їх бажано не поливати. Але е, тут повертаємося до питання ґрунтів, вони дуже легкі, тут пісок перемішаний там з землею і з торфом. І тут просо має вигляд дивовижний. В деяких садах у мене, якщо є перелив і важкі ґрунти, то деякі сорти можуть дійсно валитися. Ну і ми бачимо знову пенісетуми, знову сеслерії, десь щучник. Тобто є певні повтори в квітнику, які забезпечують нам оцю сталість, привабливість і декоративність навіть в зимову пору року. А тепер вам покажу ще декілька квіток, які у нас залишилися, і деякі з них зимозелені. Щодо зимозелених, то ми використали декілька рослин. Ось це е, дібровник е, або самосил.
І мені здається, що він у нас поки що, я не знаю чому, ну, недооцінений. Може, я його менше використовую, тому так думаю. Напишіть в коментарях, чи використовуєте ви самосил в своїх садах. По-перше, він зараз гарний. По-друге, він дуже довго цвіте рожевим кольором. Ну, є певні моменти, коли от у нас минулого року була така зима, так як він зимозелений, його висушило, і він, ну, ми його змушені були обрізати аж до рівня ґрунту, але він відбив потім знову своїми квіточками і свої пагони наростив. Ось, якщо у нас затишні такі території, як тут, я впевнений, що з ним точно нічого не буде відбуватися. І якщо у нас будуть масиви із таких рослин в квітниках, це буде тільки перевага для нас. Ще однією з таких зимозелених рослин, яку ми тут використовували, це чемерник. Так, їх небагато в цьому саду, ну, може штук сорок, п'ятдесят. Е, я маю на увазі, що ми не формували із них групу, але для цвітіння навесні е, також незамінна рослина, ну і єдине, що вона потребує півтіні. Ну і ще однією рослиною, квіткою в квітнику у нас є айстра, яку ми залишили на зиму. Айстра верескова. Я зараз точно сорт не скажу, або це Lady in Black, або Princess. Хто може так ідентифікувати, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ви подивіться, наскільки вона структурна, гарна і приваблива навіть взимку. По-перше, колір у неї відповідний є. По-друге, насіння цікаво розповсюджені пропорційно по всій кроні. І ось ця е, водоспадна форма, е, ну, я вважаю, що дуже цікавою. І попри те, які були сніги, е, вона тримається. Ну і ще одна рослинка, яку я також останнім часом перестав зрізувати в квітниках, це перовське лебедолиста. Її можна обрізати, в принципі, ось так, а можна залишати ось такою вертикаллю. Якщо вона не розвалюється, знову таки через гарний тут ґрунт для неї і відсутність максимального поливу, тобто їй полив не потрібен, я думаю, що ви це і так знаєте. От вона може таку вертикаль тримати. На цьому квітнику біля входу в будинок я намагався вам показати, наскільки є важливим використовувати в квітниках не тільки квіти, що очевидно, і злаки, а й дерева, кущі, стрижені чи вільнорослі, зимозелені рослини, як квіти, так і осоки. Ну і я сподіваюся, що ви будете більш ретельно продумувати квітники, особливо на вході в ваш будинок, коли будете їх створювати. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося в наступних роликах. Пока-пока.